Галицький Свято-Миколаївський печерний чоловічий монастир, або ще його називають монастир «Галиця». Знаходиться він в селі Галиця Чернівецької області на висоті 120 метрів над рівнем Дністровського водосховища. Відразу хочу наголосити, що я не знаю, яких конфесій, парафій та патріархату цей монастир. Я не дуже розбираюся в цих термінах і значеннях. Я приїхала сюди, щоб подивитися фантастичні краєвиди та поглянути, як в сьогоднішньому світі монахи живуть в скелях, хоча й в сучасному варіанті. Із туристів ми були одні. Монахи займалися своїми буденними справами і, можна сказати, не звертали на нас уваги. Як же тут гарно! Територія доглянута, купа квітів, дуже чисто, хоча монастир чоловічий. Келії монахів то взагалі неначе казкові будиночки гномів чи ельфів. От ви уявіть, виходить монах зранку зі своєї келії, і такий краєвид відкривається перед його взором. Це дійсно щось божественне. Зараз у монастирі проведено електрику, келії придатні для проживання. Я дуже шкодую, що вони не здають хоча б одну келію в подобову оренду. Я точно була б їхнім клієнтом. За своєю красою і унікальністю цю архітектурну пам'ятку можна назвати однією з найбільш культурних і сакральних скарбниць України. Історики вважають, що ще до нашої ери тут існувало дохристиянське святилище, про що свідчать археологічні розкопки. А потім вже в давньоруську епоху був утворений скит, який згадується в письмових джерелах. Сам монастир, вірогідно, був заснований в XI-XII столітті. Наприкінці XVIII століття монастир був спустошений турецькими завойовниками, але згодом у 1801 році монахи все ж таки знову оселилися і турки перестали їх чіпати. У часи, коли ця територія входила до складу Румунії, румунський король чомусь зацікавився відлюдкуватим місцем. Він виділив свої особисті кошти на створення придатних можливостей для життя, і ченці сюди прийшли. Спочатку монастир був нібито Свято-Георгіївським, а переназваний був на честь Святого Миколая після дива, що сталося саме на День Святого Миколая в 1820 році. Вночі з 21 на 22 травня рибалки з села Калюс, це давньоруське місто, яке зараз спочиває під водами Дністра, помітили, що в небі над Галицьким скитом яскраві зірочки зібралися у вигляді хреста і довго-довго сяяли серед тихої ночі. Це порахували знаменням і побудували монастир на ім'я Святого Миколая. 1940-ві роки принесли населенню Північної Буковини звільнення від румунських загарбників. Край було приєднано до УРСР, як Чернівецьку область. Комуністичний режим розпочав справжній терор проти духовенства та чернецтва. В один з ранків у 1944 році всіх ченців обителі у спідніх білих сорочках вивели і розстріляли, тіла скинули в Дністер зі скелі, а монастир закрили. Дивом уцілів один чернець, який дожив до 1965 року, і коли це стало можливо, повідав всім страшну історію. За минуле століття більшість приміщень зроблені вручну, прибудовані зовнішні стіни, сходи з терасами, з переходами та арками.
Монастир був відновлений завдяки двом братам-ченцям, які у січні 1999 року побували на хуторі та на руїнах монастиря провели першу службу. Нагулявшись по монастирю, ми вирішили спуститись до джерельної води та купелі. Природа навкруги вражала, а повітря було таке чисте, здавалося, що ми десь в Карпатах. Спустившись до самого низу, ти просто в захваті від побаченого. Все навкруги малювало в твоїй уяві безлюдний острів. Десь там, подалі від тебе, видніється покинутий човен, під ногами, немов галька, тріскотіла обвалена гірська порода, а навколо ліс. Це якась магія. Тут тихо та дуже гарно, а над тобою ніжно-блакитне небо, і здається, що це все тільки для тебе.